Привіт, Ютуб! Сьогодні, як ти зрозумів з назви, топ п'ять ендуро мотоциклів від мене. Суб'єктивно-об'єктивний рейтинг.
Цей туман.
Секунду, секундочку пояснення, що таке ТУРЕНДУРО. Одна секунда. Взагалі-то такого поняття, як ендуро, у світі глобально в англомовному сегменті немає. Є два значення: це dual sport і adventure motorcycle. Це два підкласи всередині одного класу. Потрібно окреме відео. Коротше, dual sport – це одностволки заряджені, але це не вже не ендуро, але ще й не едвенчери. А едвенчери – це з великими баками, з великими об'ємами, з рядними двійками або веш. Нехай, якщо тобі буде легше сприймати, це мотоцикли, де можна і по ґрунтовочках прихватити, заїхати в якісь дебрі, і по трасі з більш-менш якимось комфортом. І так як в нас ринок дуже скудний на вибір, взагалі на моделі, цьому підтвердження, коротше, буде в кінці відеоролика. Я все рівно викружив, вибрав, видер кілька моделей до шести, шести з половиною штук баксів можна відхватити, а ТУРЕНДУРО, а правильніше говорити Adventure Bike, Adventure мотоцикл, він завжди трохи дорожчий, наприклад, стріта. Так за що я говорив, блядь? Коротше, я для тебе вибрав кілька моделей в кількості п'ять штук. Перше місце. Бам! Заставочка! Honda X L шістсот п'ятдесят V. Він же Transalp. Чому з нього почав? Так просто в мене з ним багато теплих спогадів. Я на ньому немало покатосив, навіть був дальнячок, якщо ти ще не дивився. Пішов, переглянув, а тоді повернусь на це відео. Класний мод, хороший середнячок. Він не має ярко виражених, як буде виражених? Він не має ярко виражених таких прям сильних сторін, але в нього є одна особливість, яка перебиває всі оці такі середні показники, це надійність. Він наднадійний, він супер просто надійний. Він буде вести, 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 вести тебе, він вивезе з любої хуйні тебе. Плюси в нього – надійність, дизайн кузова, дорожній просвіт і якість матеріалів. З мінусів я би відзначив, це витрата пального. Ну як би не було, він п'є, дай дорогу. Ну хоча вешки всі в середньому на двадцять відсотків, вешки всі п'ють більше. Гальма, ну такі собі, середні. І динаміка після ста тридцяти. Але куди ти зібрався, як в нас кажуть, на ТУРЕНДУРО їхати більше ста тридцяти? Я на ньому і сто п'ятдесят, і сто шістдесят давав нормально. Але це для нього вже високі оберти. Ну, може він навіть до ста сімдесяти прискоритись. Далі вже, ну, все, габела. Але мод достойний і, плюс ви зрозуміли, надійність, дизайн, диз-, просто дизайн на той роки, вдумайся. Просто можна, можна було дати, розумієш? Ціна на нього не з ринку, три двісті. Ну, верхня планка чотири шістсот, але це просто якісь божевільні продавці, тере люди продають. Ну, три шістсот краще вкинути, якщо тобі дуже Цей Transalp подобається. І взяти собі семисоточку. Вона вже буде на інжекторі, з АБСами. Коротше, буде новіша. Але там не буде двадцять першого колеса. Ну, але куди ти, куди ти зібрався? Ти думаєш, що ти купиш ТУРЕНДУРО і будеш покоряти Еверести? Ні, так не буде. Ти купиш ТУРЕНДУРО, і він у тебе в гаражі буде стояти, а ти будеш зайнятий роботою, дітьми, жінкою, всяку, любою хуйню. Тільки, блядь, не їздою по бездоріжжях, по класних видах, краєвидах, по класних горбах, Карпатах. Ти не будеш цією хуйньою займатися, розумієш? Ти будеш, ти будеш вдома сидіти на дивані. І було б добре дуже, якщо ти ще хоча б раз в тиждень виїдеш на ньому. Докинути і буде семисоточка. Семисоточка one love, але дуже на поціновувача, бо за п'ятерочку баксів там вже є і другі варіанти. Коротше, наближаємося до четвертого місця нашого рейтингу.
Не хочеться додому вообще.
І на четверте місце, от правді тобі скажу, я хотів поставити Aprilia шістсот п'ятдесят Pegaso і B M W F шістсот п'ятдесят G S. Але, ну, я подивився, ну це просто віджатий матеріал, який вже з нього, ну, ну можна ще чуть поїздити. Я б собі не пробачив, якщо б хтось з моїх субскрайберів купив такого, таку железяку. Так що на четвертому місці Honda N C сімсот X. Во-во-во, почекай, почекай. Ти скажеш, яким боком він, що він робить в списку ТУРЕНДУРО мотоциклів, а? Я тобі скажу, дивись, не спіши, не спіши писати хуй. Дивись, X, він ліфтований. Є Honda N C сімсот п'ятдесят і сімсот. Всі ви знаєте, так? Але є S-версія, це занижена звичайна типу стрітуха. І є X, вона ліфтована. Це не зовсім ТУРЕНДУРО, а правильно запам'ятайте, едвенчер. Я збагнув, що мене будуть дивитися і новачки також, а він для новачка супер підійде, тому що свіжі руки, інжектор, А Б С, що для новачка надзвичайно рахується плюсом, але це не тільки для новачка, а для всіх. А Б С має бути як, ну, як добрий день, розумієш? Це не зовсім ТУРЕНДУРО, це кросовер. Але він може тебе довести, скажімо так, не зовсім в харди, в хардові місця. Но ти на, на, на ньому і в лісочок можеш заїхати, накинувши злу резинку. Вона, правда, чуть важкувата і ходи підвіски не такі великі, як в інших мотоциклів цього рейтингу. Але ен сі розглянь, якщо ти особливо новачок і ти ще не зовсім оприділився, чи тобі потрібен е, адвенчер мотоцикл, візьми ен сі з плюсів, свіжі роки, надійність, фальшбак, який можна накидати багато всього, чітка коробка. Е, плюс я зустрічав людей, які не сильно хочуть навчатися на мотоциклах їздити, вивчати оцю секвентальну коробку переключення передач. Є автомат. Тупо береш ен сі на автоматі і тупо і, і, і ржеш з таких як людей, як я, які їздять на механіці і кажуть, механіка це true. Ні, братчику, знаєш, що true?
То, що ти собі нашифруєш, як ти собі придумаєш в своєму житті, отак буде true. А те, що говорять, що мотоцикл має бути виключно на механіці, все, що не на механіці, це хуйня собача. Це, це все. Це ще один плюс, що може бути на автоматі. Автомати дуже надійні, не ламучі, нічого не відригує. Правда, кілька кілограм він буде важчий від версії з механічною коробкою передач. Також до плюсів можна віднести чотири літри на сто кілометрів. Це, це вже ти прям будеш крутити його. Він дуже економічний. До речі, є дослідження щодо цього мота. Ну, типу Honda проводила дослідження, що дев'яносто відсотків райдер їздить до ста кілометрів на годину. І це, якщо в місті, це чиста правда, я погоджусь з ним. Якщо в тебе їзда в місті пріоритетно, коли ти будеш більше, ти, коби б ти сто їхав, а то й шістдесят будеш тошнити. До мінусів я тільки одне можу додати. Динаміка може вас не вразити, але якщо ви пересідаєте з трьохсоточки навіть якоїсь китайської, чи просто у вас мота ніколи не було, ви після машини таки заскочили на двохколісного друга і думаєте, зараз я відкручу, то п'ять і п'ять до ста, це гольфи не всі заряджені, бешки не всі п'ять і п'ять їдуть. Так що своїх п'ять і п'ять він буде їхати. Ну і максималка там буде в районі сто сімдесят, але, ну коротше, це нормальний мод, м'ягенькі підвісочки. Так, він валкий, в нього не буде такої чіт-, чіткості кермування, але ти, як новачок, і я, як професіонал, то так сильно і не помітиш. Новачок точно ні. Ну, мені, можливо, там здасться щось. Коротше, не для хард-ендуро, не для хард, е, подорожей, але Афричку ти також не будеш їхати на мотоциклі. Так що він достойно посідає четверте місце. А третє місце, мен, як же тут без Китая? VOGE п'ятсот D S.
Великої картини, маленькі пікселі, дві пари.
Можна по-різному ставитись до Китаю, хтось його хаїть, хтось його любить, хтось його на руках носить. Але Китай, він багатьом людям дав оцей перший білет вхідний в світ мотоциклів. Згадайте, багато, ну, левова частка в Україні. Я зараз не говорю про Європу, а в Україні от конкретно. Це ж починали з Китаю. Брали якісь китайчики сто п'ятдесятки, двісті п'ятдесятки, двохсоточки якісь і ганяли. Ганяли, ушатувались, розбивали їх. І вже якщо ти зачепився і тобі сподобався світ мотоциклів, світ оцього авантюризму, коли ти зранку от сідаєш і думаєш, бля, я зараз прохвачу п'ятсот кілометрів, то все, ти проїжджаєш вісімдесят і він ломиться. <laughs> Ні, я жартую. Не потрібно його недооцінювати. І цей наш китайчик VOGE п'ятсот D S, це вже не зовсім отакий початковий щабель, з якого починають. Його беруть переважно після китайців меншої кубатури або після індусів меншої кубатури. Це adventure. От, от, от китайці зробили реально едвенчер.
Тому що він важкий, ним не поендуриш. В нього об'єм більший і рядна двійка, що не характерно dual sport чи ендурікам. По трасі він буде комфортніший, ніж по офроді, але й по офроді ним розсікають. Плюс VOGE п'ятсот D S, свіжість років, інжектор, А Б С, два ката, два лямбда, два каталізатора, два лямбда-зонди. Тобі від цього ні холодно, ні тепло, але про екологію, про планетку, про наш шарик потрібно думати. Ну насправді це свідчить про те, що мотоцикл свіжих років, не старе відро з болтами. З мінусів у деяких партіях проблеми з фільтрбоксом. Це там, де очищується <laughs> повітря, яке поступає в двигун. Ну всі ви знаєте, в фільтрбоксі дирка, <laughs> в яку би мав закручуватись болт. Але його чомусь там немає. Взагалі фільтрбокси вони уніфіковані йшли під різні моделі китайські, і в інших моделях щось туди вставлялось. А в п'ятсот D S вони просто так, так, вкарячим так і так поїде. Ну він і їде до пори до часу, але підтягує пилюку і може прийти габела мотоциклом. Але про цю проблему всі знають, хто його купляє, так що ви можете навіть з рук купляти, але правда уточніть, чи, чи продавець профіксив це. Слабке стокове світло, але це фікситься. Ну і вага. Китайці, от ти дивишся на китайців, вони такі металеві, важкі. Ну ти запитаєш мене, ну а як же мотоцикл може бути не металевий? Ну, ну ось так. Тобто можуть бути алюмінієві рами, або частина несучої конструкції може бути двигун. Є багато конструктивних рішень, але китайці тупо не заморячуються. Беруть метал, вкарячують туди двігло, накидають Bosch, інжектор якийсь Bosch. Ну і дивись, ціни на нього чотири триста, чотири вісімсот. Ну чотири вісімсот це прям верх-верх в ідеаліті. Але насправді і понизу чотири триста там нормальні. Я, я дивився, я спеціально за тебе це переглянув. Знаю, що ти подивишся цей відеоролик і підеш прошарювати O L X, Авторія та інші майданчики. Але я тобі скажу одне: от такий порядок речей: чотири триста, чотири вісімсот. І друге місце посідає любимчик старих пердунів, любимчик людей за сорок, любимчик всіх поціновувачів вешечок, типів, які люблять марку Suzuki, Suzuki V-Strom шістсот п'ятдесят.
Вперед, два назад, догори руки, плеск, плеск, плавно спускаємо.
Ви знаєте, є ще його старший брат літровий, але то взагалі інша історія і інша ціна. З плюсів його, мотоцикл досить великий, він як баржа. Помітний на дорозі, вешечка, всім поціновувачам вешечки. Правда, там питання до неї, але ну, зацінять всі. Вигляд його досить сучасний. Він підійде високим райдером. Мінуси, вібрації, від яких розкручується І весь пластик. Ну, не прямо от так, як я кажу. Але попускаються болти пластику, попускаються, відкручуються болти прям самої рами. І це не дуже ок, просто потрібно за цим слідкувати. Другий, ну, оце колосальний, це колосальний мінус. Він тупо жере масло навіть новий. На тисячу кілометрів є випадки від трьохсот до п'ятисот грам. Уяви, пів літри. Офіціали кажуть, що так має бути, в межах помилки. <laughs> Ну, ну, ну це гон, ну це ж гон, ну як це? От хондочка, <laughs> як ви її любите, вона собі таке не дозволить. А тут, будь ласка, доливай. Вирішується це тим, що можна залити густіше масло, але так чи це не так, я щось і не знайшов інформації, чи це допомагає. Коротше, ці вешечки, вони всі і на ес вехах, і на вестромах, мені здається, і на Гладіусах. Ну там чуть-чуть інший двигун, але в загальному все те саме. От я такий тип, я тільки чую, що десь там, блядь, щось під'їдає, крім бензика. Але люди зацінили його, тому що от є такі плюси, як я назвав, що мотоцикл великий, він реально виглядає, він вигляд є. Ще б до мінусів я відніс оцього вестромчика. Це те, що от звук я навіть от слухав, от, от слухаю от так вживу. І стояла з боку Хондочки, Хондочка звучить поярче. Хондочка такий басовитий, такий бук-бук-бук-бук-бук-бук-бук-бук, ну ти розумієш. А вестромчик, він такий, як знаєш, чуть-чуть гаючок там, болтиків підкинули і отак у відрі, так, отакий грязний звук. Але, ну, це така, це не те, що він там зламаний або що, це от така його робота. Знаєте, під кого косить? Під Італію. Апрілія, Дукаті, вони так. Ну, там ті взагалі, там сухе зчеплення ще тут додає такого звуку. Ні, тут, коротше, звучок не такий, я думаю, баночкою можна чуть його підкори-, підкоригувати, зробити таким більш. Та й все. І починаються вони, звичайно, чотири п'ятсот і шість п'ятсот, і навіть вісім. Ну, вісім я б, я чесно, от за вісім не брав би. А от за чотири з полов, якщо би ви нормальний знайшли, хоча це мало вирогідно, ну, можна брати.
Тільки мрій, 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 мрій. Тільки мрій, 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 мрій.
Перше місце Ямашка ікс ті шістсот шістдесят зет, вона же Тенере, Тінере, як хто каже.
Тільки мрій, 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 мрій. Тільки мрій, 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 мрій.
Часто на нього пересідають з більш е, кросоверних мотоциклів, тобто таких там, як Honda Transalp чи якогось Китаю, чи навіть Інсіхи, от хтось хоче спробувати. Ну, розумієш, я не знаю, от я би не зміг, тому що зразу до мінусів. Тут одноствол, а одноствол, як вони вже мені, вони мені просто в печінках сидять ці одно. Це віброплита. Ствол, він має характеристики, які недоступні рядним двійкам, чи вешкам, чи рядним четвіркам. Це підрив знизу, що потрібно на бездоріжжі, прямо зразу дав і Момент весь доступний в тебе під ручкою. Не потрібно його розкручувати. Але мінуси — це та й вібрація. Ну я, я не можу. Воно передить дук-дук-дук-дук-дук-дук. Ну, уявляєте, шістсот шістдесят кубів об'ємчик, більше ніж пів літра. Спалах, пошт. Ну ти уявляєш, які, які це вібрації? Але мотоцикл достойний. Чому? Він саме більш заряджений на бездоріжжя, великий хід підвісок взагалі, що передньої, що задньої, передня двісті десять, задня двісті міліметрів. До речі, вага в нього плюс-мінус як Трансальпа двісті кілограмів, але він там рульожечка буде набагато краще. Кермування, він керуватись буде. Ну, це мотоцикл більш призначений для офроуду. Не так для роуду, для дороги, як для офроуду. Надійний двигун, там сорок вісім сил, здавалось би, небагато. Але крутного шістдесят. Тяга просто паровоз. Звук, правда, не всім сподобається, ну бо це одноствол. Ну і підійде він, це можна вважати як і плюс, як для кого, так і мінус. Підійде він тільки для дуже високих райдерів. Тобто людей вище ста вісімдесяти сантиметрів росту. Є така проблемка, я от зустрічав часто, що от я високого росту, я на всіх мотоциклах виглядаю як ведмедь, я, як ведмідь в цирку, тобто всі маленькі мотоцикли. Ну так ось цей варіант, оцей варік буде вам взагалі, він дуже високий. Плюс ще раз вже він націлений на офроуд, офроуд. Ендурна конфігурація коліс, що я маю на увазі? сімнадцять на двадцять один. Ще до плюсів, надзвичайно надійний двигун. Ну і до мінусів, вібрація як одностволка, цього нікуди не подінеш. І невелика максималка, сто шістдесят, але куди ви по трасі збираєтесь Тенере шістсот шістдесят їхати? Якщо ви хочете валити на всі бабки по трасі, вам потрібно взагалі інший клас мотоцикла. Ціна його від п'яти до шести, він доволі рідкісний на нашому ринку, їх небагато, я знайшов буквально кілька штук, всі в хорошому, ну, та ніби в хорошому, всі в хорошому стані. За ними переважно дивляться, ці мотоцикли беруть люди поціновувачі, їм дають, їм дають все, що треба. Але за ними і дивляться. Цей мотоцикл не бере мотоцикліст-початківець, цей мотоцикл не бере дуралей. Вже виважені люди беруть його, які хочуть пох- похардити трошки. Але знаєш що? Ну ось оця одностволочка і цей грязний звук, до речі, звучок в нього теж такий не дуже. До нього, скажімо так, до оцієї тенерки потрібно дорости. В першу чергу по навиках, а в другу вже морально. От мені подобається сімсота Тенере, рядна двієчка, кросплейн. Ну це ідеал, це ідеал. Але там вже другі бабки, там вже другі шекелі, вища ціна. То класний апаратик. І, до речі, ці вже йшли як на інжекторах, так і на карбах. Що вже там знайдете? Я думаю, що якщо внизу ринку будете там в районі п'ятірочки шукати, то там, напевно, що карбова версія буде. Ось такий був списочок.
Хотів би побажати вам в новому році, щоб все було по-новому, зі знаком плюс, і щоб у вас все було справи тільки вгору, отак, фірма, фірма вала вгору, діточок, як на небі зірочок. Щоб мир був на цій землі, і знаєте, ноги, щоб у вас були в теплі. Тоже не, не саме останнє. А ти знаєш, що потрібно зробити. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер. Можна писати, що ну, списочок такий собі. А можна писати це краще, що я чув в своєму житті. Головне, головне якась активність. Лайк, дизлайк, комент, підписочка. Що хочеш, вибирай з цього всього. Можеш все одразу. Ну, тоді взагалі окрема подяка. Ти знаєш, в мене до таких людей е- окреме відношення. Окреме. І воно позитивне. Катайтесь, сезончику вам взагалі. Хоча б якогось. Ви розумієте, про що я. Підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.
Тільки мрій, мрій.